Вчора, 3 вересня, російські окупанти здійснили ворожий удар по навчальному закладу Полтави. Як повідомлялося раніше, ворог атакував місто двома балістичними ракетами. Влучання по території навчального закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку. По обіді 4 вересня прес-служба Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Полтавській області оприлюднила результати роботи рятувальників станом на 11:00. Внаслідок атаки загинули 53 людини, постраждали 298, 25 осіб врятовано, з них 11 деблоковано з-під завалів. Також зазначили, що під завалами може перебувати ще до 5 осіб. Постраждало 47 будинків, серед яких 23 приватні домоволодіння та 24 багатоквартирні. Обстеження тривають. Оприлюднено на сайті Полтавської міської ради. Різні українські та закордонні ЗМІ пишуть, що цей обстріл активізував обговорення дозволу на удари далекобійною зброєю від США. А у повідомленні Володимира Зеленського зазначається, що наразі із представниками дружніх країн в Офісі президента України працюють над прийняттям далекобійних рішень, які могли б знищити значну частину російської балістики ще до її старту. Нагадаємо, що від 4 вересня Полтавська область у триденній жалобі.